Здравствуйте.
Вітаю вас.
Я из Москвы, вы откуда будете?
Я з Києва.
Замечательно. О чем беседуете?
Ну, а як ви думаєте, про що можуть розмовляти представники воюючих країн?
Не знаю, о чем угодно. Ну, наверное, о политике, о войне.
Ну, саме так.
Ну, что-то спросить хотите или мне спросить?
Да, що у вас, що там вже, побєдобєсія вже закінчилось, прийшло вже?
Как, как ведете?
Видихаєте вже? П- Бадун пройшов чи ще продовжується?
Я не знаю, о чем бы. У нас праздник был, э, праздновали восьмидесятилетие Победы, да.
Ну, я кажу, вже пройшов бадун цей угар вже цього побєдобєсія, чи ще тянеться?
Ну, я не знаю, о чем вы говорите. У нас праздник, мы как бы празднуем его, поэтому у вас свои какие-то э, рассказы.
А що ви святкуєте, дуже цікаво.
Вот. То, что и всегда люди победу про- празднуют над фашизмом, да.
Мгм. Добре, скажіть, будь ласка, а чому от е, парад після сорок п'ятого року аж наступний був аж через двадцять років? Чому не святкували, скажімо, ті безпосередньо учасники, хто перемагав?
Ну, свои, свои какие-то тру-, ну, свои трудности были там, ну, это прошло, это как бы было, никто это не отрицает, да, двадцать лет не праздновали, потом стали, ну, это нормальное явление.
Угу. Угу. А, да-да-да-да, да.
Общество формировалось там немножко, да, это нормально, поэтому ничего страшного в этом нет, да.
Мгм. Нормально. А чому після шістдесят п'ятого року наступний був аж в вісімдесят п'ятому, ще двадцять років пройшло?
Ну, свои были трудности, строй такой режим был, ком-,
Знов. Тобто до шістдесят п'ятого року не подолали труднощі.
нет, строй такой был коммунистический, непростой, там свои, свои были какие-то непонятные заморочки, надо было, м, как-то жить по-другому.
Угу. Угу. Ну що?
Ну, это нормально.
Як жити по- по-іншому? Ви ж, ви ж, та чекайте зараз.
Сейчас все перестраивается.
Ви ж, от, е, бачите, каже, така перемога, святкуєте, прям вже вісімдесят років. А от коли були безпосередньо живі учасники от тієї страшної війни, чомусь не святкувалось. І навіть до шістдесят п'ятого року дев'яте травня було робочим днем. Як це так? Як ви вважаєте? Чому?
Ну, э, вы, м, и, вы кто? Я же вам сказал, вы, наверное, еще раз не понимаете.
Угу. Ні, не розумію.
Были времена, да, немножко забыто было все.
Угу.
Это вс-, как вот, как и, и, э, э, победа над, над Наполеоном, да, пришли коммунисты, они вообще там все разорили, а потом сейчас потихонечку стало восстанавливаться и так далее.
Угу. Угу. А, то ви ще будете святкувати перемогу над Наполеоном. Тобто, це прекрасно, ви молодці. Слухайте, а може от з- наступне запитання, а чому потім наступний після вісімдесят п'ятого року був аж в дев'яносто першому році?
Ну, я не знаю почему.
Не знаєте.
Ну, не было, не знаю. Свои причины были.
Ладно, ну не було, то не було, да, своя причина, да, розвал.
Развал был, да. Да.
Розвал чого?
Развал Союза было.
Так, Дев'євросоюз закінчив своє існування в грудні дев'яносто першого, а парад в травні був.
Ну, понимаете, э, события, э, предшествуют что-то.
Угу.
Вот когда страна разваливается, качается, тут, в общем-то, не до парадов.
Угу. Так парад проводили ж?
Поэтому я так подозреваю, что...
Парад же ж в дев'яносто першому році провели.
Ну, я, э, вы, вы к чему это просто, я, я не понимаю.
Ні, я просто от цікавлюсь, що от, е, а от зараз у вас таке, знаєте, як таке, таке просто вже побєдобєсія, це вже якесь, ну, це вже знущання.
Проводили, не проводили.
Це не дуже...
Ну вот раньше, раньше, допустим, в Киеве никто не разговаривал на украинской мове.
Угу. Угу.
Вообще ржали, говорили, это рагули.
Угу.
А сейчас вот вы разговариваете.
Мгм. Мені дуже цікаво, ви зус- ви зустрічались дуже, я просто ніколи не зустрічав таких людей, хто почують українську мову і ржуть.
А чему раньше...
Ну це просто, знаєте, ознака трохи не, не дуже розумної людини.
Да, я, я с киевлянами, я с киевлянами очень часто общался. И с поколениями, которые, которые просто говорили, да, в Киеве никто не разговаривал.
Так. Е, дуже цікаво.
Поэтому вот, да.
Скажіть, будь ласка, а от дивіться, от навіть от проходили парад там в шістдесят п'ятому, вісімдесят п'ятому, в дев'яносто першому році. І от дивлюсь я от на м, лідерів країни і людей, які приймали участь на параді, звичайних людей, і ні в кого не було оцієї георгіївської стрічки. Чому? От цікаво, не підкажете?
Да мало что не было. Сейчас появилось.
Не було. Хорошо, за, за, да.
Возрождаются, возрождают. Мно-, многие вещи возрождаются, да, поднимаются.
Да, ну це просто власовський символ власовської армії був, да, тому не використовували. А скажіть, будь ласка, дивіться, от м, ви ж Сталіна, певно ж, поважаєте, я так розумію, да?
Никакого символа власовской армии не было.
Потужна людина була, сильна, вольова.
Но благодаря, благодаря Сталину и вы живы. Вот вы, вы такой живы, благодаря Сталину, да.
Да, ні, я, ні, ви мене не питаєте за Сталіна, я за вас, вас питаю. Скажіть, будь ласка, от е, Сталін стояв.
Вы благодаря Сталину живы.
Е, Ні, я б з- завдяки своїм батькам живий, так.
Да, мы все живы благодаря Сталину, да.
От дивіться, Сталін, правда, от дивіться, Сталін приймав парад на мавзолей, виходив на мавзолей, вітав війська і так далі.
Неправда. Неправда.
А чому зараз з мавзолею от закрили, зашили, немає, навіть ніби його там і не було ніколи?
И, а и что, ну, из этого, ну, и что вы какие выводы делаете? Ну, он, он-то существует, мавзолей.
Ніяких, я у вас хочу, а для, для чого, для чого ви закрили мавзолей?
Ничего его не закрыли. Просто он не, он не нужен, на показ выставляет, там трибуны установлены.
Що?
Все нормально.
Все нормально, да? Тобто, просто дивіться, от тих от радянських символів, які були, да, от під час парадів і так далі, їх все менше, менше і менше. Ви знаєте, що робили з, три, з цим трикольорним прапором дев'ятого, ну не дев'ятого, коли там парад перемоги проходив е, в Москві в сорок п'ятому році, що його кидали під стіни і спалювали разом з гітлерівськими свастикою.
Ничего подобного, ничего подобного. Это, это, это у вас в голове кидали, никто не кидал, не придумай.
Є підтвер, фото підтвердження є. Ви не бачили?
Да нет у вас фото, ну что вы несете чушь? Ну что чушь несете?
А якщо я вам зараз не знайду, покажу. Ви визнаєте?
Давайте, давайте, вы скажите, вы тогда скажете, да, давайте, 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 давайте.
Добре. То що ви скажете? Да, зараз, одну секунду. Ну як ви думаєте, чому так? От, чому відмовляються от на сьогоднішній день від радянської символіки? От прапорів нема.
Да потому что такого не было. Фашистские символы, фашистские бросали. А э, чё,
Дивись, георгіївської стрічки не було е, під час е, параду.
нет, был, был, было Орден Славы, там был этот самый э, знак такой, Георгий.
Це інше, то гвардійська ленточка. А тут ви саме акцентуєте увагу, що це що ні, не абсолютно різна.
Это то же самое, абсолютно, абсолютно одинаково.
Вона там по ширині і кольорова гама там відрізняється.
Абсолютно одинаково. А не, кольорова гамма, это у вас гамма в голове, а так все нормально, похоже, да.
Так, відрізняється. Відрізняється.
Не, не відрізняється ничего.
Вони трошки схожі, але відрізняються. Так, ви б не могли б.
Да не надо трошки, тро, трошки, вот у вас рожки в голове.
Я вибачаюсь, ви б не могли. Угу. Ви б не могли підняти руки, бо я зараз буду показувати вам телефон, щоб ви на мене бан не, не кинули.
Рожки у вас в голове. Да не надо это самое, не переживайте. Не переживайте. Вот у вас рожки в голове, рожки, рожки в голове.
Ну ви ж росіянці, я ж вам не вірю. Не могли ви підняти руки? Я вам просто буду телефон показувати, щоб ви мене.
Кого? Я ничего не...
Да, от бачите?
Вот, я ничего не... Да я не... Да мне рагули вообще...
От, бачите? Москва, Кремль, бачите, от.
<laughs> Ой, не могу!
Бачите, кидають.
Ой. Ты это знаешь, кому покажешь?
А що ти підгорів? Що ти підгоріло?
Покажешь своей, своей, своей теще пока.
Чо ти? Ти ж, ти ж ніби старша людина. А чого ти? Чого ти на образи впав? Чого ж ти на, чого ж ти на образи впав?
Че ты хрень показал? <laughs> Ой, Рагуль, ну ты смешной.
М? Ну, ти бачив, що робиться?
Думаешь, что ты такой умный.
От триколор кидають разом з гітлерівськими прапорами і потім спалили.
Не, я еще раз повторяю.
А тепер ви їх несете.
Я тебя говорю.
Ні, давай, давай так, дивись, дивись, свиня, як ми будемо з тобою далі працювати.
Ты, ты, ты серьезно
Ти коли скажеш, що ну, зможеш нормально говорити без образ, ти піднімеш своє праве копито. Якщо копита нема, відповідно, ти йдеш за руським воєнним кораблем. Ти мене почуло? А? Чого тебе так підпалило, коли побачив правду, як воювали оці от власовці спочатку з триколором, а тепер бабах, його несуть, він державний символ на Росії. Ніфіга собі, георгіївську стрічку. Слухай, а якби твій дідо, твій дід зустрів би тебе з цим триколором і георгіївською стрічкою, що би він з тобою зробив?
тебя не закопаешься, правда. Ты думаешь, я
М? Що б він з тобою зробив?
Ти давай так, я ж тобі сказав, в тебе зараз нема звуку. Ти коли зможеш говорити нормально, без образ, піднімеш праве копито. Ти мене почуло? Е-е. Давай якось реагуй. Давай, рахую до трьох. Раз, два, о, копито було.
Пацюк показывает поросятам.
Все, зрозуміло. Ідеш за руським воєнним кораблем. Пшов вон пес. Підгоріло його знатно бомбануло.
Тула.
А?
Тула.
А що Тула? Тула це Фінляндія? Нормально. Ну най буде. <laughs>
А в чем Финляндия?
Ні, це так, з попереднього співрозмовника просто перескочило. Ви кажете, я кажу, це Фінляндія, ви кажете Тула.
А,
Я думаю, тут може місто Тула.
я думал, вы с Финляндии говорите.
Ні, я з України.
Но я с Тулы, Россия.
Добре, про що хотіли поговорити?
О чем желаете? Что знаю, поддержу, а что не знаю, не скажу.
Ну, от чули, да, хотять ніби якісь перемир'я заключати, підписувати. Як ви підтримуєте цю ідею чи не дуже?
Давно пора.
А чому давно пора? А як же ж цілі, як же ж там денацифікація, демілітаризація?
Самим не надоело это все?
Ну, ми з цього не починали.
А кто ж починал?
Російська Федерація.
И где и когда?
У дві тисячі чотирнадцятому році з моменту захоплення Автономної Республіки Крим.
А Крым чей был?
Український. Він і є український.
девяносто первый год. Вскройте. Только не, не спи...
Давайте.
Откройте, посмотрите.
Що подивитись?
Республика Крымск, Крымская область переходит в Крымскую республику.
Що подивитись, який документ?
И, и
Що подивитись, який документ подивитись?
про девяносто первый год.
Назву документа.
Крым, К, Крым. А,
Назву документа назвіть, ми зараз подивимося, прочитаємо, які проблеми.
провозгла, провоз, провозглашает себя Крымским, Крымской республикой.
Ні, не проголошує вона себе Кримською Республікою.
Проходит референдум, и он остается в Советском Союзе.
І який референдум? Правильно, референдум першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, все вірно.
Но Украина почему-то подмяла под себя, и все, вместе с Севастополем.
Да нічого не, не підмінала, що, що, навіщо ви брешете?
Севасто... Севастополь это какой город всероссий...
Український.
всероссийского значения.
Ні, неправда.
Всероссийского, не Украины.
Неправда.
А
Ви зараз неправду говорите.
сорок восьмой год.
Що сорок восьмий рік?
сорок восьмой еще. Город всероссийского значения.
Так. Ні, неправильно, знову неправильно ви говорите.
Да вот, ну, откройте, посмотрите, ну что вы.
Він, він називається місто республіканського значення.
Всероссийского, всесоюзного, не России.
Ні. Відкрийте і подивіться.
Все, всесоюзного, всесоюзного.
Тоді й Росії не було.
Мама родная.
Тоді ж Росії не існувало. Чого ж, мама родна, чого ти, придурочок? Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Ой.
Здрасте.
Привіт.
О, блин, какие у вас крутые там, эта шапка у вас крутая. Вы там за кого болеете?
Кашкет, так.
За Карпаты болеете? А, нет, наверное, за киевское «Динамо».
За збірну України.
А, и что, она играет где-то?
Ну як же, звісно.
Сейчас чемпионат Европы идет. Она играет?
Ну а як же ж? Мені цікаво, де збірна Росії по футболу на чемпіонаті Європи.
Ну, не собрали коллектив.
Не зібрали. Зі всіх ста сорока мільйонів, щоб навчитись грати в футбол, жодного нема.
Все на войну ушли. Все воюют.
Так ви тих, ви корейців беріть. Вони, бачу, вони там за вас воюють, за вас футбол пограють.
Так а, вот они тоже, кстати, не участвуют, потому что они за нас воюют.
А.
Мы их взяли, и они тоже не стали участвовать, они тоже говорят,
Як це вони не приймають участь? Навіщо ви мене обманюєте? От заява Кім Чен Іна була, що вони виграли чемпіонат світу по футболу.
мира.
Так. Так вони виграли в збір, збірною Бразилії, вони виграли щось там чи дванадцять, чи двадцять нуль.
Так я про Европу говорю.
Це ж офіційна заява Кім Чен Іна була.
У кого?
Він що, бреше?
Так это про мира, а не про Европу.
А, про Європу.
Я вам...
А, правильно, так вони ж не грають, бо вони в Азії знаходяться. Розумієте? Їх не то, що не беруть те, що вони воюють, а те, що вони в Азії знаходяться.
Да, да, да.
Ну, ну.
Ну, так у нас а- азиатский один чемпионат, да, там другой.
Ну, ну, ну.
Они там в другом чемпионате играют.
Вони в іншому чемпіонаті, да, а на світу то вони виграли, а Росія що не грає, чого?
А ви звідки?
З України.
Ну, е, розумію, а звідки город? Киев?
Київ, Київ, так.
А, ну, я что-то последний раз захожу, только, только в Киеве почему-то свет, наверное, есть, да? Нигде, наверное, нет, больше нету.
А ви звідки?
М, Подмосковье, Лужский район.
Який?
Лужский.
Не знаю, такого, да, вроді Бога. Та чого з ним. Так. І, і про що хотіли поговорити?
Да, вот такой маленький. Да так, спитати, як там справи у вас, як там е, относяться, ну, відносяться.
Ну, от дивіться, от зараз от Зеленський заявив, що він завтра вилітає в Туреччину чекати Путіна. Путін поїде завтра домовлятись про мир з Зеленським?
В Корею?
В Туреччину.
А, в Туреччину? Ну, там же сказали, что вроде как, э, ну, может, и поедет, я не знаю. Но вообще, а, а надо ли?
Ну так що він запропонував, Путін запропонував Туреччину. А тепер що, дає задню, що він? Балабол якийсь?
А, смотрите, э, давайте так, э, если он приедет, да, и раз туда приедет э, ваш Зеленский, э, и там все раз такой мир и мир и мир, и все такое, бах и мир.
Угу. Давайте. Угу. Угу.
Как вы думаете, прекрасно все или что?
Звісно, що мир — це добре. Треба тільки буде, щоб ви ще забрали з території України.
А если скажут, что нет?
Тоді будемо вас знищувати далі, що робити.
Нет. Он скажет мир, но по территории, которая сейчас разграничение.
Тоді будемо знищувати вас далі.
Вот и все.
Вам мало було колапсу тут пару днів назад авіаційного? Буде більше.
А где, а где такой коллапс был? Я что-то не слышу.
Не було колапсу там, да? сьомого-восьмого травня, ні? Все гаразд було. Аеропорти всі працювали, все добре було на Московії.
А, это не то, что там э, в Европе там тоже все аэропорты встали. Это не этот э, коллапс?
Ні, ні. Це через українські дрони, так.
Нет? А,
Мгм. А потім деякі авіакомпанії на це подивилися, як Turkish Airlines, і сказали: та ну нафіг, ми просто не будемо вже літати там.
ну,
І скасували всі рейси.
да.
Прикинь. І сидять такі от твої співвітчизники, вони вже пілотки вділи, прапори взяли, в Анталію їхати святкувати дев'яте травня, бо ж на Росії це ж не скрепно, в Анталію треба, там, Кемер, Анталія. І тут хлоп з Turkish Airlines каже, ні, каже. І такий облом. І сидять вони в тому duty free, заливають сливу. От, і на тому все.
Мгм.
<laughs>
Ну, есть же на что заливать-то, да? Правильно? На какие деньги есть заливать?
Ну, та певно, що є. Та ж да, ні. Заробили гроші, я ж, я ж теж, я ж не проти Туреччини, навпаки. Вони їдуть в країну NATO, відвозять свої зароблені гроші, які на Росії заробили. Туреччина будує завод Байрактар, передає дрони українцям, українці знищують <laughs> росіян-окупантів. Прекрасний бізнес-план.
Не знаю. Я вот э, в этом году приехал с Турции, два э, месяца там отдыхал, два месяца.
Да, дуже добре.
Что ты мне сейчас тут рассказываешь, я вот не понимаю.
Ну дивись, Туреччина.
Я два месяца в Турции, в Турции, я два месяца, я только прилетел с Турции.
Ту... Да, ні. Тур, Туреччина. Прекрасно.
В Турции!
Прекрасно. Туреччина країна NATO, входить в блок NATO Туреччина?
Ну, да мне кто куда входит?
Та ж звісно. Я кажу, входить чи ні?
Я там...
Входить.
Кто?
Туреччина.
Ну и что?
Так. Російський воєнний літак збила Туреччина? Збила, прекрасно, молодці. Ну ви утерлись, соплі, да, каже, все рівно поїду, бо каже, у нас, каже, тут гівно срака на Росії.
Еще раз тебе говорю, я два месяца сейчас отдыхал в Турции.
Та це ж прекрасно. Та це ж прекрасно.
И что ты мне сейчас рассказываешь,
Це прекрасно.
как будто отдыхать? И там, блядь, твои, мои друзья отдыхали.
Я не, ска... Я не сказав, що в Туреччині погано.
Нет, просто вот это говно нести.
Я ж не, я ж не казав, що в Туреччині погано.
Скажи, ты это куда-то пишешь? Я тебе рассказываю еще раз.
В Туреччині тихенько.
Два месяца я только что приехал. Буквально вот три дня назад я прилетел с Турции.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Чш-чш. Давай, давай, стули пельку. Сту- Стули пельку, будь ласка.
Еще раз говорю.
Я не кажу, що в Туреччині погано.
С Турции прилетел.
В Туреччині дуже добре.
Страна.
Я знаю. В Туреччині дуже добре. Але кажу, ти заробив там своїх там, скільки там, тисячу доларів, да, заробив. Поїхав до Туреччини, відвіз ці гроші, навіть більше, більше ти відвіз.
Больше. Ну. Ну.
Туреччина ці твої гроші взяла, збудувала Байрактар і відправила в Україну, щоб знищувати російських окупантів. Ти допоміг росіян. Молодець. Я не про те, що в Туреччині. В Туреччині дуже добре. А де ти в Туреччині був, до речі?
Еще раз говорю. Я потратил деньги на себя. А что там Турция потратила на кого-то?
Да, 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 правильно. Чим більше ти будеш витрачати в Туреччині на себе, тим більше в Україні буде байрактарів. Слухай, а де ти був в Туреччині?
Да ничего страшного.
Ні, абсолютно.
Смотри, э, смотри, э, давай так.
Да. Навпаки. Да.
Э, и что, двадцать процентов земли, да, э, Украина сейчас потеряла. двадцать процентов уже.
Ні, ні, не втратила.
Нет?
Ні.
Давай посмотрим. А сколько?
Подивись.
Давай.
Давай. А поки ти шукаєш, скажи, де ти в Туреччині був?
Сколько?
Де відпочивав? Де ти в Туреччині відпочивав? Ти мене чуєш? Оу.
Зараз чекай. Чекай, чекай.
Ну, в якому, на якому курорті ти був?
Нет? Выпил все бухло и выпил.
Я розумію, ні, я навіть не сумніваюся, що ти все бухло випив. В якому курорті ти був? Ну, цікаво просто.
Это надо. Не хочу тебя размолять в этом.
Ну, то скажи, де ти був?
Так, э, я хочу...
Де ти був там? Аланія, Анталія, Кемер, Фетхіє, Олюденіз.
Зачем? А зачем тебе? А зачем?
Де ти був? Ну, цікаво просто.
А зачем?
Ну, бачите, і можеш собі дозволити поїхати до Туреччини, де ти був, може щось таке бачив, чого я не бачив. Ну, на якому курорті ти був?
Так что искал-то?
Не-не, а, э, курорт я не...
На курорті, якому ти був, де ти був?
Курорт я... Нет, нет, э, э, мне было интересно, э, э, чё, чё, вот, чё тебе было интересно-то узнать от, от, от меня?
Що? Як, на якому, на якому курорті ти був? Мені цікаво.
Да нет, курорт-то понятно, что, блин, там все просто.
Ну, так назви курорт, можна назвати чи ні? Я знаю, ти вже підказав.
Ах, зачем тебе?
Ну, цікаво просто, як зараз?
А зачем тебе?
Ти два місяці там був, знаєш, ще такий ніби не сезон, вода ще холодна. От. То де ти був, мені от просто цікаво.
Вода холодная?
Так.
Слушай, ты, парень, ты, ты вообще откуда? А, ты вообще откуда?
Так я ж за що, я ж за що питаю, на якому курорті ти був, що вода тепла? Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.